Вчора передивлявся наше весільне відео і як ви мене зустрічали з Куп'янська. Півгодини не міг заспокоїтись. Нікітосік, Піколето, якщо зі мною щось станеться, дуже прошу, бережи маму, мою Оленку, вона наше щастячко.
Він ніколи не мав власної сім'ї, завжди мріяв про дружину та дитину і зустрів своє кохання у 29 років. Прийшов до неї на прийом, але не признався, що він її колега. Весь сеанс дивився в очі. Олена лише згодом дізналась, що він давно слідкував за її життям через соцмережі, і цей похід до стоматолога був ретельно спланований. Рівно через місяць після першого побачення військовий зробив коханій пропозицію, а ще через місяць вони одружились і повінчались.
Самі відносини розвивались потім дуже швидко. І для мене це було прям, ну, така в нас історія, мені здається, про яку можна розказувати дітям, онукам і писати в книжках. Тому що Андрій, коли знав, що він повертається з бойових, він написав, щоб записатись повторно на прийом і по плану лікування зробити всю ту роботу, яку повинні були ми зробити. І якось так плавно вже ми перейшли на ти в спілкуванні і в переписках. І вже коли він записувався на прийом, він мені спитав мене, чи я не буду проти, якщо ми підемо десь по вечері після того, там, після прийому. І сину розповіла відразу це, а син сказав таку фразу, що мама, треба йти, лікар з прізвищем Котик поганим бути не може. На наступний день він познайомився з сином, запропонував сходити в кіно, щоб разом всім. Ось, і це було дуже швидко, буквально щодня в нього, це я потім вже зрозуміла, що в нього було лише 10 днів.
Андрій родом з Бердичева до Білої Церкви потрапив на роботу за розподіленням після університету. Був сімейним лікарем, якого дуже цінували як в цивільному житті, так і на фронті. Котик сказав своїй родині, що йде у військо вже тоді, коли підписав контракт. Вступив до лав 205-го окремого батальйону територіальної оборони. Прийшов туди як сержант на посаду фельдшера, але за 2 роки дослужився до лейтенанта медичної служби і начальника медичного пункту. Коли вони виїжджали на евакуації, часто перебували на самій лінії фронту. Для Андрія було важко, коли не вдавалося вчасно забрати поранених з поля бою, але коли рятували бійців, док радів.
У Андрія був повний пакет декларацій. Потрапити до нього на прийом було дуже важко. Но так, щоб він комусь відмовив, ну, цього взагалі не було. Зараз у нас дуже багато було спільних пацієнтів, які сім'ями лікувались у Андрія, і є такі мами, які дітям не змогли сказати, що нема у лікаря Котика. Він дуже хотів. І це була така його ціль після війни, після Закінчення повномасштабного вторгнення обов'язково відкрити свою клініку. Він був патріотом своєї країни. Я вважаю, сам вчинок говорить уже про любов до своєї країни.
Він дуже кохав свою дружину, любив її сина Нікітку і виховував його як рідного. Хлопчик теж відчував батьківську підтримку, поважав Андрія і з гордістю розповідає про нього одноліткам. Вони були надзвичайно щасливою родиною, але 23 серпня росіяни підступно вбили 31-річного Андрія.
00:56. Я йому сказала добраніч, він мені теж каже добраніч. В той момент вони були черговими по евакуації і, ну, знаходилися в осередку, тобто не на самій евакуації, але чекали, тобто вони ж там, це цілий процес. І все, от на цьому ми зранку він мене не збудив. І такого ніколи не було. О 12-й годині мені перетелефонували, я була на роботі, що Андрія не стало. Смерть його була миттєвою, тому що отримані поранення не були сумісні з життям. У нього було поранення в голову і в праву руку. І голова була ззаду, ну, роздроблена. І сказали, що це сталося приблизно між 2 і 3 годиною ночі. Це була керована авіабомба, яка прилетіла конкретно в осередок, де були розташовані військові медики.
Андрій хотів, щоб його поховали у Білій Церкві, незважаючи на те, що він з Житомирської області. Тому його тіло спочиває на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Його мама каже, останню волю сина просто не змогли не виконати.
Він хотів біля дружини. Він дуже кохав свою дружину і хотів, щоб вона кожен день до нього приходила. Ми кожен тиждень їздимо туди. Ми з Леночкою зізвонюємося, добираюся, а там вже звідти теж добираюся. Так що ми кожен день біля свого Андрюшки. Якщо як не Леночка, то я приїжджаю на вихідні.
Пані Наталія ділиться, відносини з Андрієм у неї були близькі, адже він завжди радився зі своєю родиною і всі важливі рішення вони приймали разом. Жінка постійно задає собі питання, чому так сталося, і тяжко переживає втрату.
Як для мами, скажімо так, дуже добрий, дуже домашній. І це була наша надія.
Зараз родина захисника лейтенанта медичної служби Дока збирає підписи на присвоєння йому звання Героя України посмертно. QR-код ви бачите на екрані. Дякуємо кожному лікарю на передовій, хто рятує життя інших, жертвуючи і ризикуючи своїм. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.